Я радо вітаю вас на моєму каналі. Сідайте зручно і будемо починати практику. Намасте. Руки покладіть на коліна, випрямте спину, плечі вгору і вниз. Маківка тягнеться догори, спина рівна. І зосереджуємо увагу на диханні. Вдих через ніс і видих так само через ніс. Закрийте очі, направляйте увагу зовнішнього світу у свій внутрішній. Вдих і видих. Довгий усвідомлений вдих і видих. З наступним вдихом піднімаємо руки догори. І з видихом опускаємось на ліву долоню, права долоня тягнеться в сторону, плече відводимо назад. Вдих, вернулися на центр і видих на праву долоню. Ліва рука тягнеться вбік, розтягуємо ребра, плече відводимо назад. Вдих, повернулися на центр, знову на ліву сторону, але тепер праву руку зігнули в лікті і будемо скручуватися до коліна. Вдих, розкриваємо плече, видих, торкаємося коліна. Вдих, розкрили плече, погляд на лікоть, видих до коліна. Вдих, розкрили грудну клітину і затрималися тут. Вдих, видих. І з видихом через центр повернулися на іншу сторону, розкрили руку вбік, зігнули її в лікті і з видихом направляємо її до коліна. Погляд постійно на лікоть. Видих. На вдиху максимально розкриваємо грудну клітину, відводячи плече назад. З видихом округлюємо спину і торкаємося коліна. Вдих. І затрималися тут. Вдих, видих. Дозаглибтеся трішки більше, якщо вам це дозволяє. Вдих, вернулись на центр, зробили замок і долоні потягнули вгору з видихом, перевели долоні допереду, округлили спину, вдих, вернулися назад. Видих. Долонями потягнулися вперед і вдих, вернули назад, розкрили грудну клітину. Видих. Долоні постійно тягнуться, постійно активні. Видих, знову допереду, округлили спину, вдих, звели лопатки і розпустили замок, взялися лівою рукою за праве коліно і виконали скрутку в праву сторону. Спина рівна, маківка тягнеться догори і м'яко намагаємося заглянути собі за плече.
Вернулися на центр і тепер все те саме на іншу сторону. Рукою допомагайте собі м'яко заглибитися в цій скрутці. Вернулися на центр, перейшли вздовж килимка, сіли на сідниці і відірвали стопи від підлоги, спина рівна, коліна підтягуємо ближче до себе, шия не напружуємо, тримаємо це положення за допомогою пресу. Прес напружений в цей момент, спина так само працює, плечі опущені вниз. Не провисайте в спині, спина рівна. Візьміться себе тепер за стопи і підтягніть коліна ближче до себе, до грудей. З видихом опускаємося вниз, але плечі і ступні лишаються над підлогою. Тримаємося за рахунок пресу. 3, 2 і 1. Піднялися. І видих, опустилися вниз. Підняли коліна ближче до грудей, видих, опустилися вниз. Але коли опускаєтеся, лопатки і стопи лишаються над підлогою. Працюємо за рахунок преса. Вдих і видих. Допомагайте диханням собі. Затрималися вгорі, коліна до грудей, спина рівна. Візьміться тепер за стопи і вирівнюємо ноги, піднімаємо вгору. Не провисайте в спині. Сильні ноги. Вгору, плечі опустіть вниз, маківка тягнеться догори. Якщо ноги не можете повністю вирівняти, лишіться просто зігнутими ногами. Видих, опустилися тепер на передпліччя. І будемо піднімати ногу махом вгору. Видих, опустили. Видих, опустили ногу вниз. Різкий мах вгору, носок натягнутий в цей момент. Видих. Працюйте рух разом з диханням. Видих. Видих. І затримали ногу вгорі. І з видихом відвели ногу вбік, але тримаючи її над підлогою. Дві сідниці лишаються на підлозі. Вдих, перевели на центр. Ще потримаємо трішки.
Видих, опустили вниз. Тепер інша нога. Натягнули носок і вдих, і видих опускаємо вниз. Видих, вдих, видих. Нога натягнута. Старайтеся, щоб вона була рівна, але якщо не виходить, то трішки можна підзгинати. Видих. Видих. Затримали ногу вгорі. І з видихом відводимо ногу в сторону, але вона лишається над підлогою. Сідниці лишаються на килимку. Вдих, вернулись на центр, ще затрималися. І з видихом опустили дві ноги вниз. Руками потягнулися вперед, але лопатки лишилися над килимком. Стопи натягнуті на себе і тримаємося тут за рахунок пресу. Допомагайте собі диханням, але розпружте шию, шия не напружена. Плечі від вух, тримайтеся. Видих, опустили лопатки вниз, потягнулися руками назад, розтягнувши м'язи живота. Перейшли знов на передпліччя, потягнули грудну клітину вгору, стопи на себе. І переходимо в собаку мордою вниз. Долонями відштовхуємося від підлоги, куприк вгору, спина рівна. І почніть переступати із носка на п'ятку. Коли згинаємо коліно, кладемо живіт на коліно. Відлаштували статичне положення. Перейшли в планку, підкрутили таз до ребер. Не провисаємо в плечах. І з видихом торкаємося коліном правого і лівого ліктя. Видих, видих, видих. Продовжуйте. Спина рівна, не округлена. І тепер округліть трошки спину і підтягніть ближче коліно до грудей. Руки міцні, відштовхуємося від підлоги. Видих, нога розпрямлена, але над підлогою. Молодці, опустилися в собаку мордою вгору. І видих, вийшли в собаку мордою вниз. Відновлюючи дихання.
Перейшли в планку. І тепер з видихом іншою ногою торкаємося одного і іншого ліктя. Коліном торкаємося ліктя. Видих, видих. Акцентний видих. Затрималися коліном біля грудної клітини, округлили трішки спину, руками відштовхуємося від підлоги, ще вище коліно. Видих, вирівняли ногу і затрималися вгорі. Собака мордою вгору, опустили дві ноги вниз. І собака мордою вниз. Відновлюючи дихання. Відналаштуйте гарно собаку, рівна спина, щоб була. Погляд на пальці ніг. І з видихом перейшли, лягли на живіт. Витягніть руки вздовж. І підніміть грудну клітину вгору, руки над підлогою. І старайтеся так само ноги відривати від підлоги. В цей момент напружені м'язи спини. Тримайтеся. Видих, опустилися вниз. І тепер з вдихом будемо піднімати праву руку, ліву ногу вгору. Тепер ліва рука, права нога. Видих. Вдих. Якомога більше піднімайте все вгору. Видих. Вдих. Видих. Опустили. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Сідниці напружені, м'язи спини працюють в цей момент. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І тепер затримали в статичному положенні, рука і нога над підлогою, тримаємося. Видих, опустили вниз і змінили руку й ногу. Ще вище нога і рука. Потягнулися, видих, опустили вниз. Молодці.
10 хвилин є.
Взялися замок поза спиною і відірвали грудну клітину від килимка. Замок наш тягне назад, долоні разом. Відкриваємо грудний відділ і стараємося відірвати груди від підлоги, якомога вище підняти себе. Тримаємося.
Ще вище. І видих, опустили голову вниз. Розпустили замок, взяли себе руками за щиколотки, підтягнули ноги ближче до сідниць. Відриваємо груди від підлоги, випрямляємо руки, стопи направлені вгору. Відкриваємо грудний відділ, ноги так само над підлогою. Сідниці напружені, м'язи спини напружені, відкриваємо грудний відділ, ногами відштовхуючись трішки назад, при цьому розтягуємо руки і відкриваємо більше груди. Опустилися вниз. Перейшли в собаку мордою вниз. Розпружили спину трішки. Вдих і видих. Ще раз вдих і видих. М'яким стрибочком перейшли вперед, сіли ноги перед собою, відірвали стопи, зігнули в колінах, спина пряма. Не провалюємося спині, спина пряма, груди вперед, плечі опущені вниз, ноги якомога ближче до себе. Прес напружений, спина так само. І тримаємося. Тепер взялися за стопи, підтягнули ближче до грудей. І з видихом будемо розпрямляти ноги і трішки розводити в сторону. Тут важливо не провалюватися в спині, плечі опущені вниз. Якщо ноги не можете до кінця розігнути, вони можуть бути трішки зігнутими. Живіт має бути тут м'який. Тримаємося, балансуючи на сідницях. Погляд прямо. Звели ноги, опустили вниз. Коліна підтягнули до себе. І стопи разом розводимо коліна в сторону. Руками спираємося назад, вирівнюємо спину і з видихом опускаємо коліна вниз. Стопи якомога ближче до себе, спина рівна, маківка тягнеться догори, груди вперед трішки виводимо. Тепер вдих, піднімаємо руки вгору і видих опускаємо вперед. І виходимо, якщо виходить на передпліччя, спина рівна, маківка тягнеться прямо. І з видихом стараємося дозаглиблюватися вниз, але коліна в цей момент не відриваються від підлоги. І сідниці так само не відриваються від підлоги. Маківкою тягніться вперед і з видихом з рівною спиною дозаглиблюйтеся вниз. Робіть акцент на видисі і з видихом допомагайте собі все більше і більше дозаглиблюватися. Піднімаємося вгору, зводимо коліна, Ноги під себе. Сідаємо зручно і будемо завершувати практику. Вдих, піднімаємо руки вгору. Видих, долоні перед собою. Вдих, руки вгору, долоні разом. І знову вдих, руки через сторону. І видих, долоні до грудного центру. Я вам дякую за цю коротку, але інтенсивну практику, яку ви провели з любов'ю і турботою про своє тіло. І бажаю вам гарного дня. Намасте. Дякую, що були зі мною, і не забувайте підписуватися на мій канал і підтримувати його лайком або коментарем. Для мене це дуже важливо.